Так, друзі, продовжуємо. Басо втік з в'язниці, тепер нам треба зустрітися з ним. Тому не мешкаючи, одразу до нього.
Death to the Baron's dogs! The revolution has begun! The time has come for the city to face the dawn! So long, Black Top!
Seems the Graven mob has had enough and is out to kill anyone who isn't one of them. That includes me. Best to avoid any confrontation.
Так, в місті почався бунт, тому треба уникати як вартових, так і звичайних бунтівників.
Death card pays.
Так. А скільки ми маємо? М-м, два навики. Скільки ми маємо? Золота півтори тисячі майже. А я б такий би що сходив би до нашої чаклуночки, цієї жіночки, яка нас прокачує. Угу.
There! I saw someone!
Та не бачив ти нікого. Не бачив, все. Все, спокійно.
Can't hide from me! You're over here, aren't you?
I'll cover you while you search.
Так, не бачив ти нікого, нічого.
Out of the shadows. Be ready.
Так. Вийшли вони відціля чи не вийшли? Так.
Like a tooth's coming loose.
Угу. Ти будеш йти прямо до, до мене сюди? Ні. Так, я ще чую кроки справа. Я сподіваюся, я встигну. Так, може ми тут нагору заліземо?
Lights are giving me headaches. Look on the bright side.
Так.
At least we've got light to starve by.
Тут наче я вже був. А це ти... Це я випадково, друзі. Скоріш, Гаррет, скоріш. Нагору. Я просто сподівався заскочити
What other work can I get? Cleaning out gutter shite.
сюди. Так. Так, так, саме сюди.
There must be a way out of the city.
And the Iron Tyrant taste of his own progress.
Twice the salt and half the rent. That's the ticket.
Давайте краще пройдемо тут під низом, щоб не лишнього разу вони мене не побачили.
In this damned city.
Так, я сподіваюсь. А, ні, друзі, це просто таємна кімната. Я думав, це вихід. Так, є.
There must be a way out of this city.
Так. Ну, поки що нам всі інструменти, які ми придбали з вами, знадобилися.
Hard to tell what's chewing.
Ну, друзі, складний замок.
What was that? Didn't hear a thing.
Достатньо складний. Треба буде, напевно, покращити навик злому. Та де ж ти є? Не вистачило мене. Не вистачило мене енергії. Так, є. Ви хочете сказати... Так, ще один моноліт. Ви хочете сказати, що ви мене почули? Крізь стіни? Це що, так голосно зламуються з...
I can't find a damned soul. Let's keep our eyes open, just in case.
Я не думаю, що голосно. Наскільки голосно вони,
Steady.
щоб вони могли мене почути.
Breathe.
Ну, це, напевно, ігрова умова. Так, ну зачекаю, поки вони трішки заспокояться.
You read the newspaper? They're saying the livestock cull worked.
Worked for killing all the animals, I suppose. The gloom's still here.
Can't read, but I all the way.
Так, тут ось є кнопка, але я...
It didn't seem to do anything.
Здається, це марно. Так, і мені це здається, але має щось бути. Треба, напевно, в правильному порядку їх увімк... вмикати, або ще що. Щось там підсвічується. Тільки як залізти туди до гори, я так і не поки що не зрозумів. Якщо, друзі, вам цікаво, напишіть в коментарях, можливо, я за кадром тоді розберуся, як туди що, щоб не витрачати зайвий раз час. Не забувайте підтримати наш канал вподобайкою та коментарем. Ви не уявляєте, як це стимулює.
We head down to the riverbank, follow it out past the city walls.
And then what? Catch up with the nobles?
Test their charity.
Well, servants, aren't they?
робити нові ролики.
That's... That's not the worst idea you've ever had.
I'll take this.
Так.
There must be a way out of this city.
Також нічого. Хм. Також нічого. Але щось точно має бути. Угу. Так, ну там навіть є пастка або якийсь механізм. Угу.
What's happened to this place?
Ну-ка, давайте спробую сюди, а потім нагору сюди. Так. Ну що у нас тут? Ну, крім дверей. Знову
Should have left years ago.
таким непростеньким. Але той замок був набагато складніший. Так.
Doesn't feel safe on the streets.
Я хіба тут не був? Напевно, був, але без, без цієї штучки.
What's happened to this place?
А може і не був. Не був. Просто схожа кімната. Бо я не пам'ятаю, щоб там були підручники. А тут у нас фоторамка.
I wonder what they put in the slate.
Так, сюди. Да, в місті зараз небезпечно, як ніколи.
What was wrong?
I think a tooth's coming loose.
Всюди ходить варта. Також ще ці, як їх назвати, протестанти. Я боюсь, що якщо я там впаду,
Nothing to do but watch.
то я вже не підніму Гаррета. Так. Тут я десь бачив. Я десь бачив вже ж вихід на гору. Чи може не тут, а не тут? Може він вище? Ось. Є. М-м-м. Зайду я через цей будинок. Точніше, вийду я з іншої, з іншої сторони. Напевно, що так. Угу. Знову протестанти. Тут щось блищало. Так, монетка. Так, напевно, нам донизу. Вони якраз розвернулися. Куди нам треба? Нам, напевно, цю сторону. Угу. Доведеться зачекати, поки вони пройдуть.
Reinforcements.
I am your reinforcements.
Так.
There's no one left.
What do we do?
Там щось блищить.
Out here.
These bastards aren't going to spare us a cart.
Угу.
We held it as long as we could. Now pull yourself together.
Келих.
Oh, I'll be glad when this is all over.
Угу.
Hope it's not the gloom.
Так. Але там, я пам'ятаю, була скриня. Я так туди й не пішов. Достатньо багато вартових. Відволікати мені їх нічим. Угу.
The nights seem to go on forever.
Ну, спробую
Might have seen someone.
так, зробити такий хід.
Eh, seems to have been nothing.
Hard to tell what's true anymore.
Так. Пройшов я. Але та скриня викликає в мене тільки бажання її обчистити.
I need to sleep.
Угу. Має він тут гаманець. Але вони якраз підійшли до
I'd welcome some warm coffee.
джерела світла, тому... Так, зачекаю, поки цей.
Something's different about you. Wait, I've got it.
Угу.
You don't stink of sweat and piss.
<laughs> I just rolled with Polly Adler, the sweetest smelling doctor dog in the skin market.
Так.
I guess her perfume's still clinging to me.
Що у нас тут?
Lucky bastard. I've been on her waiting list for two months.
I waited.
Угу.
She's worth it.
I know a
Це якийсь маршрут, напевно. Ну так, це якийсь такий маршрут, що я міг би пройти непоміченим. Треба його запам'ятати. Це він десь тут на горі.
Ну, добре.
Garden.
Probably worth a fortune she made, if she's bedding louses like you.
Сподіваюся, я його запам'ятаю. Але тут так багато маршрутів, що я думаю, що всі я їх не зможу запам'ятати. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. То привид з минулого. Твоєї тітки. Ні-ні-ні-ні-ні. Пішов у сраку. Ох, бас, тепер так далеко. сімдесят метрів ще на нього. Так. А чому це ти?
What's Lady Marigold doing wearing one of them snake bracelets? Don't she know it's cursed?
The real question is, did she have it before or after her husband was penned in the dead book?
Shh! Don't talk so loud. She'll poison us next if she thinks we're on to her.
А в кого це тут якийсь браслетик був, наче? Я його вже захотів. А де це вона живе? Ця леді. Сподіваюся, я до неї завітаю. За її браслетиком. Так. Угу. Угу. Хтось десь топає своїми немитими ногами. Так. Угу.
Гаманці то в нього є, але не хотілося б, щоб вони помітили. Він, може, зараз сюди прийде, я його на зворотньому шляху і спіймаю. Я і так занадто довго сюди йшов.
You look almost human, Basso.
<laughs> You can survive what they serve here, you can survive on anything. <sighs> How's the hand?
Sore.
Like your pride, I'll bet.
If you're buying, uh,
What is a carnival with no attractions, eh?
That shit bucket needs to get what's coming to him.
I need a favor.
Oh.
You still have your boat?
Oh, I'd get a room here if I were you. Find yourself a nice gal and bed down until this whole thing blows over.
I need to do a little research. It's about Aaron.
Over here, I have something for you.
What is a carnival with no attractions, eh?
I need to get across to the Moira Asylum.
Just let me know when you want to go. I'll be there.
Black Hand Supplies, lifter prices.
What is a carnival with no attractions, eh?
I've something for all your nefarious needs.
Перед тим, як сідати в човен, ми... нам треба поповнити нашу провізію нашу. Так, що у нього тут є? Ого! Що так? Ну, якщо так, я прокачав. Це також ні. Оця б ручка не помішала, але це також я не використовую її. Так, тупих стріл треба докупити. Стріл з мотузкою нехай буде дві. Водяних штук п'ять.
Ну, летальні стріли я не використовую. Щаслива монета. М. М. Ну, я, якщо майже тут нічого і купити. Хіба що щасливу монету, яка підвищить нам
Watch yourself out there.
максимальний рівень концентрації.
The Basso family name's good as gold in these parts. Well, better than mud, at least.
Would you help an entertainer in need?
Нам, щоб виїхати. Я щас, зараз спробую все-таки піймати цього пана з гаманцем. Все-таки ми трішки витратили. Ой, він пішов. Треба його чекати. Чи може ну його нафіг? Чекати? Один гаманець там. Ого! Я й забув, що він йде колами.
I've been on her waiting list for two months. Wait, I've got it. You don't stink of sweat and piss.
I just rolled with Polly Adler.
Так, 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 так.
Smelling dock frock in the skin market. I guess her perfume's still clinging to me.
Lucky bastard.
Зараз це йде сюди, ми йдемо за цим.
I waited five.
Там ще в того є гаманець. Скільки там? сім, чотирнадцять монеток було.
Don't stink of sweat and piss.
I just rolled Polly Adler, the sweetest smelling dock frock in the skin market.
Угу.
Guess her perfume's still clinging to me.
Lucky bastard. I've been on her waiting list for two months.
I waited five. She's worth it.
I know a sailor who said Polly's importing that perfume from a foreign country.
No wonder. The whole room in skin market smells.
Something's different about
Так, пройду я тут, напевно, знизу.
you. You don't stink of sweat and piss.
Табличка. Іде в колекцію.
Find peace.
Друзі, майже всі таблички знайшов. Половина.
I've been on her waiting list for two months. Something's different about you. Wait, I've got it. You don't stink of sweat and piss.
I just rolled.
Не встигаю я. Тому нехай. Сім монеток. Вони не такі важливі, а зараз прийде той, той другий з факелом, і він мене спіймає. Нащо мені такий ризик? Тому пливемо в притулок Мойри.